Ми почнемо з прочитки мого комікса. Я хочу заодно продивитися. Так, де перша серія? Ось вона. Так, по-перше, ми почнемо читати нормально. Так, дивіться. Так, треба було приготувати, потім почати. Зарані вибачаюсь, в мене все буде на англійському, але я буду перекладати. Мені треба не тебе, мені треба ось ти. Так. Тебе. І мені треба ж не пап. Як я роблю? Так, почекай. Як я роблю? Share, потім. А, запам'ятала. Згадала. Share, потім web, on web. Хорошо. Почитаємо. Чекай, це. Так, мені треба Ханс Скайуокер. Починаємо. Почекайте хвилинку, зараз почнемо. Почитаємо. У мене текст збився. Так, букнет. Так. Так, мені треба моя сторінка. Мені треба. Де вона тут у мене? Зоряні війни, другий шанс. Мені треба так. Зоряні війни, другий шанс поки що. Поїхали. Гай не любить дітей, особливо падаванів, через їхню невгамовність, купу запитань і купу запитань. Він розумів, як хтось може хотіти мати падавана. Вони шумні, задають кучу питань. Гай не розумів одного, як хтось може хотіти взяти собі падавана. Вони голосні та невгамовні, завжди задають купу запитань і наполягають на своїх власних ідеях. Йому здавалося, що тренування падавана – це нескінченний процес навчання та виправляння помилок, що вимагає великого терпіння та витримки. Тому, коли його попросили забрати осиротілу падаван, він спочатку не згодився. Шмі Овен було 13, і вона вже сама здатна полетіти на круасан до Корусанта. Тим паче він не розумів, навіщо забрати дівчину за звичайно для неї храму. Новий знайомий. Гай Скайуокер не любив дітей.
Гай, Гай, будь з дівчинкою якомога м'якше, промовив Квай-Гон Джин. Вона щойно втратила падава майстра, так що менше холодності, трохи більше тепла. Моя задача доставити її в храм, а не ставати її майстром, твердо відповів Гай, відчуваючи, як його терпіння тонше з кожною хвилиною. Гай, тобі вже 26 років. Майже всі твої однолітки взяли падаванів. Ця дівчина може стати для тебе гарною ученицею, продовжив Квай-Гон, м'яко сміхаючись. Його слова прозвучали з такою впевненістю, що Гай навіть не мить задумався. Він бачив, як його однолітки знаходили задоволення в навчанні молодих падаванів, але як гордо вони спостерігали за їхнім зростанням і розвитком. Але сам він завжди вважав, що це не для нього. Всі, окрім мене, пробурмотів Гай, дивлячись в вікно корабля, що наближався до планети, де мало зустріти їх Шмі. Він уявляв її, налякану, можливо, розгублену, але водночас сповнену рішучості. Він знав, що втрата майстра – великий важкий удар для багатьох падаванів. Хоча його власний шлях у джедайський був самотнім, він не міг не відчувати певне співчуття. Коли вони приземлилися біля храму, він ніяк не очікував почути, що Шмі Оуен немає в храмі. Гай Скайвокер не на жарт занепокоївся.
Ой. Вибачте, у мене там була важна. Ага. Хоча його власний шлях у джедайський був самотнім. Джедайстві був самотнім. Він не міг не відчути певне співчуття, коли вони приземлились до храму, коли вони Ошен немає в храмі. Гай Скайвокер не на жарт заспокоївся, коли дізнався, що Шмі немає в храмі, що навіть їм цю новину їм сказав падаван Лю, друг Шмі. Він повинен бути перевести Шмі до кімнати грандмайстра. "Лю, де твоя подруга?" – спитав грандмайстер у Туругрута. Хлопець опустив голову, мовчки передав меч Шмі та білий плащ джедая. Вона сказала віддати вам. Ця дівчинка стане причиною моєї смерті. "Що трапилось?" – спитав Гай. Річ у тому, що Шмі вирішила піти з ордену. Це допустити не можна, тому що на рідній планеті Шмі її чекає смерть, та там не дуже люблять дівчину, дівчат, які володіють силою. Їх або вбивають, або передають у рабство. У відповідь від володіють у від... Вона знає це, але все одно вирішила піти. Гай Скайвокер відчув, як його серце стискається від неспокою. "Чому вона так вирішила?" – промайнуло в його голові. Шмі Оуен була не просто падавана, вона була ще й осиротілою дівчиною, яка втратила свою наставника і, можливо, була переповнена емоціями, що затуманювали її розум. "Як далеко звідси космопорт?" – запитав Гай, все вже почуваючи, як його серце починає швидше битися від тривоги. "Близько 3 кілометрів", – відповів грандмайстер, дивлячись за Гая сумішу надії і занепокоєння. Але вона могла піти з іншим шляхом. "Я знайду її", – твердо сказав Гай, вже вирішив, де саме що не може залишити дівчину на милість долі. Він швидко повернувся і вийшов зі храму. "Майстер Скайвокер, ось її меч. Віддайте їй, коли знайдете", сказав падаван Люк. Гай Скайвокер, сховавши меч Шмі під плащ, поспішив у напрямку космопорту. Він знав, що діяти потрібно швидко. Дівчина могла заникнути в будь-який момент. Його думки були переповнені різними емоціями: занепокоєнням, від співчуттям і навіть почуттям відповідальності, яке він ніколи раніше не відчував. Він пригадував, як колись був молодим падаваном. Він пригадував, як колись був молодим падаваном і губився у світі, сповнений небезпек і викликів. Хоча він був переконаний, що вона готовий стати наставником, усвідомлення того, що Шмі може опинитися в небезпеці, пробувало в ньому бажання захистити її. Швидко перетинаючи вузькі вулиці планети, Гай уважно видивлявся кожен звук, закуток, шукаючи хоч якусь підказку, куди могла піти Шмі. Невдовзі він помітив, як її неподалік виходу космопорту. Вона стояла невеликого торгового ряду, затиснувши в рукавах квиток на ближайший рейс. "Шмі!" Наближаючись, покликав її Гай, наближаючись. Дівчина обернулася. Її очі були наповнені сумішю рішучості та страху. "Чому ти хочеш піти? Ти знаєш, що тебе чекає на рідній планеті." "Я не можу залишитись", відповіла вона тихо, опустивши голову. "Я не відчуваю, що належу сюди. І не після того, що сталося." "Я розумію, що ти відчуваєш", сказав Гай, намагаючись знайти підходящі слова. "Втрата наставника – це важко, але ти не одна. Я готовий допомогти тобі, якщо ти дозволиш." Шмі подивилась на нього з надією, недовірою. Вона не очікувала від нього співчуття, тим більше, що він ніколи не проявляв інтересу до навчання падаванів. "Твій шлях ще не закінчений." Слова Гая, здавалося, знайшли відгук в серці Шмі. Вона повільно взяла меч і глянула на нього. У її очах з'явилась іскра надії, яку вона, можливо, давно втратила. "Дякую." Гай зрозумів, що зробив перший Крок до того, щоб стати наставником, якого вона потребувала. І, можливо, цей шлях стане не лише випробуванням для Шмі, а й можливістю для нього відкрити щось нове в собі. Корабль приземлився на Корусанті. Гай і Шмі вийшли на палубу. Місто, столиця, зустріла її своєю величчю і безмежним можливостями. Вони прийшли до храму джедаїв, де на них чекали Квай-Гон Джин та інші майстри. Вітаю! Вітаю вас! Як пройшла ваша подорож? Складно, але ми повернулися, відповів Гай, глянувши на Шмі, яка стояла поруч. Шмі погодилась залишитися в ордені. Квай-Гон усміхнувся, поклав руку на плече дівчини. Ось тут я переб'юсь, я не знаю, чого він повинен неї руку на плечах повинен тримати, а не обнімати її. Ну ладно. Ну чудово, це чудове рішення, Шмі. Твій шлях лише починається, і я впевнений, що ти зможеш віднайти своє місце серед джедаїв, сказав він, дивлячись на неї з теплотою. Шмі трохи розгублено усміхнулась у відповідь, відчуваючи, як хвилі підтримки та розуміння огортають її. Її серце все ще було наповнене сумнівами, але поруч з Гаєм і Квай-Гоном вона відчувала себе більш упевненою у своєму рішенні. Я знаю, що це нелегко, додав Квай-Гон, повернувся до Гая, але ти зробив важливий крок, і я вірю, що ти станеш чудовим наставником. Наставником. Я знаю, наставником для неї. Гай кивнув, усвідомлюючи, що його життя змінюється, у нього з'явилася відповідальність, яку він раніше вважав не своєю. Але, дивлячись на Шмі, він відчував, що це нове випробування може дати йому більше, ніж він очікував. Вони всі троє прийшли до храму, де на Шмі чекали знайомство з новими вчителями та друзями. Вона розуміла, що тепер не самотня і що й майбутнє, хоч невизначене, обіцяє бути цікавим, наповненим новими можливостями. Гай, спостерігаючи за нею, відчував, як на душі зароджується нове відчуття. Він знав, що шлях наставника був непростим, але в нього з'явилась віра в те, що вони зі Шмі зможуть пройти його разом. І, можливо, саме це відчуття стане для нього новим важливим уроком в житті. Ти правда хочеш стати моїм майстром? Вона невпевнено подивилась на нього. Гай уважно подивився на Шмі.
намагаючись знайти в очах від певності, якої їй так вистачало. Він знав, що їхній шлях буде нелегким, але відчував, що я молода дівчина потребує підтримки, якої він може й дати. Так, я хочу спробувати. Я бачу в тобі потенціал і вірю, що разом ми зможемо здійснити багато чого. Шмі кивнула, відчуваючи, як хвиля довіри огортає її. Страхи поступово розвіялися, адже вона знала, що тепер і не одна. Гай, який спочатку не хотів брати падавана, змінив своє ставлення. Це було важливим знаком для неї. Я намагатимуся не розчарувати тебе, сказала вона, намагаючись усміхатися. Я обіцяю зробити все можливе, щоб допомогти тобі стати однією з найкращих. Нахилившись ближче, додати. Ми будемо вчити, додала. Ближче, щоб додати. Ми будемо вчитися разом. Джедай разом вони вийшли до храму. В джедайській квартирі Гая вони зіткнулися з проблемою. Вона була для джедаїв, які ще не мали падаванів. Зробимо так. Я посплю на дивані, а ти в моєму ліжку. Завтра ми підемо запит про квартиру з двома кімнатами. Проговоривши це, він присів біля неї та взявшись за руки. Шмі відчула, як її напруження поступово спадає. Вона спостерігала за Гаєм, який всупереч своїй репутації виявляв турботу і доброту, які їй були так потрібні. Це було неочікувано, але приємно. Дякую, тихо сказала вона. Вона відчуваючи, як турбота змінюється відчуттям безпеки. Шмі, в мене важкий характер. Іноді я можу бути холодним. Іноді я можу бути холодним, нестерпним, продовжив Гай, дивлячись на очі. Але я обіцяю, дивлячись в її очі, але я обіцяю, що зроблю все, щоб ти почувалася так тут, як вдома. Він обговорив це з щиростю, яку рідко відчував собі. Шмі трохи здивувало його визнання, але вона відчувала, ці слова йдуть від серця. І це було важливо для неї, адже довіра – це те, що вона втратила разом зі своїм попереднім наставником. Я розумію, адже я не завжди буду ідеальною ученицею, але хто вчитися? Гай усміхнувся, відповідь відчуваючи, що між ними починає формуватися зв'язок. Він розумів, що наставництво – це не лише навчання, а й спільний шлях, який вони пройдуть разом.
Тоді почнемо цей шлях час з чистого аркушу, запропонував він, відчуваючи, як рішучість міцніє. Я будемо допомагати одне одному стати кращими. Шмі кивнула, відчуючи, як всередині неї зростає впевненість, і це була лише перша ніч у новому місці, але вона вже відчувала, що зробить правильний вибір. Разом з Гаєм вона була готова відкрити нову главу у своєму житті. Отака в мене перша спроба зробити комікс. Тому, сподіваюсь, було все чутно і все зрозуміло. Так, тоді, якщо вам сподобається, ставте лайк, ставте подобайку, підписуйтесь на канал. Я жду, чекаю ваших коментарів. Те, що ви думаєте про те, що як ви думаєте, що ви думаєте про це. Добре. Завершую, як завжди.